Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
І сталося, що коли ангели відійшли від пастухів на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і подивімося на це слово, що сталося, яке Господь явив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаю, чи ви знаєте, чи ви коли-небудь звертали увагу, в Різдво Христове церква дає нам три формулярія. Це меса вночі, тобто пастирку ми її називаємо, це меса на світанку і меса протягом дня. Ну і ми в нашій парафії зазвичай беремо цю пастирку, ці тексти, а потім протягом дня. Сьогодні зробив я виняток, всіх запитував, який є критерій, коли можна назвати месу з дня чи зі світанку. Коли, власне, зі світанок? Коли? Як? Який критерій? Але не знайшов цього виходу. Одні кажуть 9 година, другі 8, треті 7 година. Але в нас о 10 розпочалася святкова Євхаристія. Все-таки хай буде на світанку, як виняток. І ця меса на світанку має свою особливість, на яку рідко ми звертаємо увагу, а саме, це меса для тих, хто не спить.
Ну, можете посміхатись, тому що ви вже встаєте там о 5-й, о 6-й. По-різному буває. Ми, як капуцини, то по-різному спимо, все в залежності, як світло вимикають чи вмикають, бо там генератор під вікном, то він дає нам жару, дає нам можливість спати або не спати. І, власне, тобто це свято тих, хто не спить, хто чуває, хто на посту, хто на зміні, хто в тривозі. І ми сьогодні почули, знову ж таки, пророка Ісаю. Пророк Ісая промовляє, тому що всі ці читання, чи пастирка, чи на світанку, чи про дня, є ці читання. І вони промовляють до нас. Так як пророк Ісая промовляв до народу, так само ці читання промовляють до нас. І що каже пророк Ісая? Ось іде Спаситель. А? В другому столітті проживав такий святий Юстин, мученик. Якщо не помиляюсь, в 160 році йому голову відрізали за те, що багато говорив, захищаючи віру, загинув мученою смертю. І він говорив тим людям, які жили в цьому другому столітті. Він каже, що Бог не просто посилає нам повідомлення, Він сам стає одним з нас. І Ісая нас і тих людей, які жили в тому часі, називає відшуканим містом. Тому що через гріх ми загубилися, потерялись, да, як деякі кажуть. От ми губимося, да? Ми не знаємо, в якому напрямку йти. І уявіть себе на місці пастухів, да, які ми почули в Євангелії сьогодні про цих пастухів. Вони не були в храмі, вони не молилися, вони не зберігали цієї чистоти ритуальної, вони не відмовляли довгих молитов, вони просто працювали, просто служили. День і ніч, виводячи цих овечок на пасовиська, доглядаючи їх. І вони були втомлені, брудні, звичайні такі роботяги. І що робить Бог? Саме Бог їх першими віднайшов, їх першими покликав. І те, що ми дуже часто якби забуваємо або не звертаємо нашу увагу, тому що Бог не приходить до ідеальних людей, а приходить до тих, хто занадто зайняті собою.
Зайняті, занадто зосереджені на собі, занадто багато грішать, занадто слабкі. І Бог, власне, до них приходить. Тобто Він приходить туди, де смердить гріхом, чи, іншим словам, пахне землею, сіном, щоденними турботами. Ну, може, ви в полі не працюєте, але маєте інші клопоти. І тому Бог приходить до тебе сьогодні. Далі ми чуємо апостола Павла, який пише цього листа до Тита. І він якби пояснює, чому так сталося. Він каже, що Бог з'явився нам не за наші заслуги. От деякі кажуть, я постараюся, зроблю і так буде. Ну і багато з нас стараються, і щось нічого не виходить. І тому він приходить не тому, що ми так звані виховані, чемні, правильні, обрядово, ритуально, молитвами, не знаю, як там ще назвати. І теж з другого століття є такий святий Іриней Ліонський з Ліону. І він казав прості речі. Він каже, Бог став немовля, щоб ми звикли до Бога. Бог став немовлям, щоб ми звикли до Бога. Ну, можемо собі уявити, що Бог прагне, щоб ми звикли до Нього. Тобто, що це означає? Я пригадую себе, як я колись підходив до вівтаря, там, де я народився. Та трепет був, ну, бо ти до святеї святих підходиш. А Бог, власне, стає немовля, щоб ти не мав оцього трепету, щоб ти його не боявся, щоб не мав цього страху, що ти такий грішний, що ти такий слабкий, що ти такий немічний. Але щоб ти його сприймав, Бога, да, як частину своєї родини, що Він став для тебе батьком. Не якийсь там абстрактний Бог, який чужий, далекий, і тебе не знає, не розуміє, і не похиляється над твоїми проблемами, і не вислуховує тебе, як деякі говорять. Тому що Різдво Христове – це коли Бог тобі і мені говорить: я тепер свій, я тут, я поруч з вами, у вашій куполі відродження, у ваших щоденних справах. Тобто Він приходить до кожного з нас. І не є так, що Він десь там в стороні.
І про цей, власне, момент зустрічі пише святий Лука Євангелист. Бо дивіться, що пастухи, вони не почали обговорювати так, як ми це робимо там зі сторони богослів'я. Вони сказали: ходімо і подивімося. Пішли і подивилися. І ми рідко якби звертаємо увагу на це, але що пастухи побачили, коли прийшли і подивилися? Вони побачили цю бідність, цю простоту. Часто церква, коли проголошує Слово Боже чи коментує, говорить, що Бог не прийшов в хоромах, не прийшов в палацах, не прийшов як цар, не прийшов з мечем, а прийшов як бідний, покірний, смиренний. І вони побачили дитину, яка лежить в яслах. Святий Тертулій, який жив на межі 2-3 століття, нагадував постійно християнам. Каже, Бог поклав свого сина в ясла для худоби, щоб показати, що немає такого низького місця на землі, куди б він не міг спуститися. Тобто святим, яким Бог давав ясність розуму, Дух Святий надихав їх коментувати це Слово Боже, і вони бачили, власне, так. Тому що Тертулій хоче сказати, що немає такого місця, де Бог би не міг прийти в твоє життя. Немає. Це цей світ, в якому ми живемо, він часто нам говорить, що дивись, дивись, скільки страждань, війна, каліцтво, скільки смертей. І де той Бог? Дуже часто ми чуємо ці питання. А Бог входить. І ми говорили, хто слідкує якби за нами, слідкує і слухає ці проповіді чи там ці коментарі, ми постійно говоримо. Ти радієш, Бог є з тобою. Ти вмираєш, Бог тебе переводить. Ти йдеш до лікарні, Бог є з тобою. Бог ніколи нікого не залишив. Ми часто наголошуємо, що це ми залишаємо Бога, це я залишаю Бога, це я відходжу від Нього, не Він від нас. І тому це свято має нам про це нагадати, ця урочистість.
І тому нам часто може здаватися, що наше життя якби трохи схоже сьогодні на ці ясла. Да? Часто холодне, заплутане, повне якихось там справ. Ось. Але ми покликані також подивитися сьогодні не тільки на ясла, а також на Марію. Вона ж не намагалася відразу все пояснити. Що каже Слово Боже? Вона зберігала всі ці слова в своєму серці. Ми пробуємо раціонально часом щось побачимо, щось почуємо, щось прочитаємо і пробуємо раціонально там об'яснити. Я вже не раз говорив, що ми настільки розумні люди, що те, що зараз ти знаєш, людині в 19 столітті треба присвятити було все життя. А ти знаєш дуже багато. А Марія не пробувала раціонально пояснити. Вона зберігала всі ці слова в своєму серці. Тобто вона дозволила Богові бути біля неї, бути в її житті. І тому сьогодні, коли ми приходимо на цю Євхаристію, приходимо на цю службу Божу, приходимо на це свято, шкода, що деякі приходять раз до року чи раз на півроку. Дуже шкода. Тому, звісно, коли ми коментуємо це слово, пробуємо об'яснити, роз'яснити, ти сидиш і немає оцього контакту. Не тому, що священик є такий. Священик роз'яснює так, як вміє, так, як може, так, як дозволяє Духові Святому його надихати. Але ти сидиш і про що він говорить? Взагалі отак. Немає цього місця зіткнення, да? Цієї зустрічі. Той, хто регулярно слухає, то скажеш два речення і все, людина все розуміє. І тому сьогодні ми можемо зробити чіткий, ясний висновок, да, для себе, для тебе. Тому що церква завжди вчила, вчить і буде вчити, буде пояснювати. Тому що Різдво – це не календар 25 грудня, да? Це не момент цього календаря, а це подія, яка сталася, да, де Бог прийшов в життя, в історію, прийняв людську плоть для того, щоб віддати пізніше за тебе своє життя.
І Бог має людське обличчя, Бог розуміє мене. Він залишився Богом, але прийняв також людську плоть. І тому, коли сьогодні підете, не знаю, на роботу, можливо, хтось мусить йти на роботу, або сядете за стіл, то пам'ятайте, що Бог не тільки є в небі, що Бог є, власне, в твоєму житті, в твоїй історії. Він має цю людяність, має людську цю плоть. І тому ми сьогодні від цих читань можемо якби прийняти, да, від пророка Ісаї, да, то можемо приймати цю віру, тому що Бог нас знайшов. Нам не треба намагатися щось зробити, шукати. Це Він нас знайшов. Це Він прийшов до нас. Святий Павло Апостол говорить, що в нас має бути оця радість, тому що він говорить, що ми є Божі діти, а тим паче через хрещення. Він нас усиновлює, відновлює в нас оте, що гріх первородний зробив з нами, зранив нас. І тому ми стаємо Божими дітьми. І ми можемо говорити «Авва, Отче, Батько, Тато». Ясно, що якщо ти мав відносини з батьком такі, які мав, або взагалі дехто, може, і не знає тата, то ясно, що ми хочемо чи не хочемо, ми переносимо ці відносини на Бога. Дуже часто ми так, або так само мама, яка була там деспотом, чи там керувала сім'єю, чи не знаю ще ким вона там могла бути. Да? По-різному буває. І так ми відносимось до Бога, до Марії. А від пастухів ми можемо вчити, що необхідно жити так, щоб Бог був поруч тебе. Якщо для тебе Бог є далекий, абстрактний, то звісно, що ти будеш постійно дивитись на свої проблеми і ніколи не побачиш Його присутність в твоєму житті. Но коли ти, так як ці пастухи, да, поспішили, пішли, побачили, то звісно, що вони розуміють, що Бог, навіть якщо вони були відкинуті суспільством, тому що, так я вже сказав, не дотримувалися цих обрядів ритуальних, ось, не зберігали цих законів, але Бог прийшов до них. Так як ти, да, часто відкидаєш Бога, нехтуєш ним, погорджуєш ним. Бог тебе кличе, закликає, але ти все рівно хочеш жити по-своєму, так як диктує тобі світ. І береш від цього світу максимально все, що можеш взяти. Гроші, славу, красу. Тому дівчата, не знаю, накачують, перекачують, що там ще роблять.
Розумієте, не сприймають себе таким, як Бог їх створив. Це все має глибоке відношення як до батьків, і так, як вже сказав, воно має відносини до Бога. Так само хлопці, татуїровки і так далі, ці всі речі. Да? Для чого воно потрібно? Що Бог тебе створив якимось таким іншим? Потворою? Бог тебе створив, дав руки, ноги, очі, тіло, все дав, прекрасно. Я завжди, завжди кажу кожному, з ким зустрічаєш, оцей палець серед 8 мільярдів, мій палець є єдиний, неповторний. І не буде таких двох пальців, які має Ярослав. Так само ти. І не треба клонувати, створювати щось, комусь доказувати, показувати. А власне, світ нам диктує, і ми, знаєте, такі, як хочемо подобатись світові. Йому не треба подобатись цьому світові, тому що світ тебе використає, виплює на смітник і зробить з тобою так, як робимо з помиями, вильє. І нікому ти не будеш потрібний. А Бог говорить зовсім інші речі. Зовсім інші речі говорить. Говорить, що ти є Божа дитина, що ти є покликаний, що я тебе кохаю, що я тебе люблю, що я тебе не відкидаю, яким би ти не був сьогодні Б. Тому це Різдво має нам нагадати. Для того Христос прийшов в цей світ. Тому що пастухи, я ж кажу, якби, не знаю, чи ви мали такий досвід. Бо коли я з гуцулами зустрічався, чи в Польщі з гуралями, то там чути від них. Добре чути. Але чомусь Бог не відкинув оцей сморід. Бог прийшов до людини. І Бог сьогодні приходить до тебе. Тому не шукай його десь там в хмарах. Да? Але Він тут серед нас. Якби насправді ми вірили, що Христос приходить в цій Євхаристії, то ти б в себе робив, щоб мати оцю живу зустріч. Якби ти вірив. Тому церква вчить, що незалежно від твоєї віри Він приходить, Він є, Він реальний, Він сьогодні реально промовляє до тебе. Незалежно від твоєї віри. Але Він хоче, щоб в тобі розпалювався цей вогонь любові, віри. Тому церква дає нам цей час Різдва Христового, дає час потім підготовки до Пасхи і так далі, і так далі. Все робить для того, щоб розігріти в тобі цю віру. Тому нехай сьогодні дійсно це Різдво нагадає нам оцей момент важливий, ключовий, що Бог є біля тебе, що Він тебе ніколи не відкидав.
І за хвилину ми будемо визнавати нашу віру і дійдемо до цього моменту, воплотився з Духа Святого і Марії Діві став чоловіком, стану на коліно. То визнаємо, власне, цей жест, такий момент, визнаємо, що Він став людиною, не втрачаючи цієї природи божественної. Тому нехай це слово сьогодні, яке ми учули, потримали, щоб ми, так як Марія, щоб ми це слово могли зберігати в своєму серці. Тому що це слово живе і діяльне, і це слово дає вічне життя. Амінь.